Ліс улітку був увесь зелений, а тепер берізки та клени жовті, осики червоні, а поміж ними ялиночки зеленіють. Налетить вітер, зірве з дерев листочки, і закружляють вони в повітрі, наче метелики. Потім тихо-тихо додолу спускаються, землю ніби килимом укривають, а на гілках дерев з кожним днем все менше стає листочків. Далеко видно все навколо крізь облетілі голі віти. Дерева ронять листя, трава і квіти в'януть, сохнуть, а насіння їхнє на землю осипається, щоб на той рік, навесні, прорости й знову зазеленіти, зацвісти. Тварини також до зими готуються. Мандрівні птахи збираються у великі краї, щоб летіти у вирій. Маленькі звірятка запасають у своїх коморах їжу, лагодять і утепляють свої житла та самі зодягаються в теплу зимову шубку. А комахи під кору дерев у різні щілинки ховаються. Так усе живе, і рослини, і тварини, готуються до довгої та холодної зими.